Всім привіт, з вами я, Слойок, і ми сьогодні будемо грати спідран, тому що ви на відео з Stumble Guys набрали дуже багато переглядів, цілих одинадцять. Ну що ж, почали. Перший уровень дуже легкий, дуже легко проходиться. Ну, поки що файно. Дуже легко. Так. Ну що ж, пішли на пустиню. Такий собі level, дуже теж легкий. Я професіонал. У мене двісті шістнадцять зірочок. За кожен уровень по одній зірочці. Ну, поки що отак легко проходимо. Ну, це ж теж, це мій любимий уровень. Ну, в принципі, легко. Тільки його трохи і змінило. Так швиденько проходимо. Ну так, easy. Це такий файний. Тихесенький. Поки що файно все йде. Ну так, на другий уровень. Це вже чуть посважкіше. Але легко. Поки що проходимо, ні одної смерті нема. Отак от. Стрибаємо. Дуже мені подобаються кольори. Ну, пінгвіни це теж easy. Най найлегкіший.
Поки що все легко. Фух, чуть не помер. Ой, це я не люблю. Вообще. Тільки треба зажимати. Попробуємо так, швиденько. Фух. Опа. Поки що легко. Поки що все легко. Так. З першого разу. Перший раз получаюсь так. А, ну це пош. Це легкіше, ніж колишній уровень. О. Ну, поки що на easy. У другому відео можемо пограти Evade, якщо ви наберете десять переглядів. Набираємо десять переглядів і граємо в Evade в Роблоксі. Або напишіть в коментарі, яку ви хочете гру. Тільки безплатну і в Стімі. Або на якійсь іншій платформі. Наприклад, BlueStacks. О, все файно. Поки що все легко. Так. Напряжно. Не люблю цю карту. Ой-ой-ой, перша смерть. Перша. Ой, після неї вроді важкіше там якась іде. М-м-м. Погано. Так, ну треба помалу. Не спішати, не поспішати.
Було ризиковано. Ну що ж, з другої попитки пройшов, поки що тільки одна смерть. Ой, це карта така собі. Не знаю, чи я сьогодні пройду весь спідран. Постараюся весь. Вроді би все легко. Потім так. Помаліше. Так, все. Ой, це важко, тільки все зливається. Так. Полегесенько. Ой-ой. Фух. Так, дальше уровень. Ну, це вже полегкіше. Ой, друга смерть. Рисковано. Ну, поки що легко все йде. Кстати, я сьогодні граю до трьох смертей. Три рази помру. Виключ... Е, виключаю відео. Головне, зараз не померти. Так. Поки що продвигаємося. Дуже швидко навіть. О, ні, після цього уровня ще якийсь там важкий. Це похоже.
Так. Так, так. Фух. О, ні. Фух. Фух. Та. Так треба уважно. Фух. Це перший раз, коли я першої попитки цей уровень проходжу. Капець. Фух. Фух. Так. О, ні, ні. М. Ну що ж. Ну що ж, це капець. Три попитки, і ми дійшли до. Ми дійшли до сімнадцятого уровня з трьома попитками. Думаю, що це було файно. Ну що ж, на цьому все. Давайте пока. З вами був я, Крутий Слойок. І підписуйтесь ще на YouTube канал Слойк і Банєк. Ну на цьому все. Всім пока. Пока.